Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу записати відео, що в моїй сумці. Точніше буде, що в моєму рюкзачку. Насправді зараз він здається трошки <laughs> величеньким, але він невеликий. У мене є ще інші сумки, такі зимово-весняні, але зараз я постійно з цим рюкзаком, вже майже рік постійно він. Інколи міняю, звісно, але якийсь він став незмінний. Хоча, до речі, рік тому він у мене з'явився на Новий рік минулий. Я ще сумнівалася, чи взагалі потрібен мені такий рюкзачок, тому що до цього я, можливо, раз у мене був, і то я його рідко носила. І були сумніви, варто чи ні. Як виявилось, варто. Він зі мною був і в Німеччині, постійно я його там носила. І тут зараз тільки він, є в мене ще інші сумки, можливо, до речі, якщо не затягну це відео, то в кінці покажу ще декілька сумок, які я взимку зазвичай могла б носити. Та, в принципі, я тільки на вихід, якщо кудись там іду на день народження, тобто більш так наряжаюсь, то беру іншу сумку. А так зараз постійно ось цим рюкзачком. Це рюкзак від Guess. Я думаю, що таких вже, мабуть, і нема в продажу, тому що це стара модель. Він насправді невеликий, але достатньо зручний, місткий. Тому давайте вже заглянемо всередину. <laughs> Здається, реально великим. Ні, невеличкий. І так, тут я примостилась сьогодні як змогла. Відкриваємо. Як бачите, тут помістилось, я не знаю, до речі, скільки речей, не рахувала, але почнемо по порядку. До речі, я не готувалась до цього відео, там спеціально його якось не складала, що є, то є, в принципі, одне і те ж. Інколи щось трохи може змінюватись, про це зараз і розповім. Блокнотик мій не завжди ношу, але буває, коли багато справ, або я десь буду і мені потрібно, можливо, буде щось записувати, то беру його з собою. Я його просто обожнюю, він для мене дуже зручний. Я вже колись про нього розповідала. Купувала його ще в Німеччині, і мені подобається тим, що він відразу всю неділю видно. Весь тиждень перед тобою. От. Ну і, не знаю, дуже він мені подобається. Так, перше це щоденник. Щоденник, блокнот. Далі, до нього давайте вже дістанемо. У мене є ось така кулькова ручка в патріотичних кольорах. До речі, олімпійський урок. Цій ручці я не знаю, скільки років, але вона мені подобається і актуальна. Потім мені трапляється Штатив. Штатив не завжди ношу з собою, але часто беру і нічого не знімаю з ним, нічого не роблю, тому потрібно якось виправлятись. На прогулянки з моря, можливо, брати, знімати якісь нові, нові кадри, більш цікавіші. Він ось так виглядає, розкладується. Дуже зручно те, що він, да, компактний досить, але його можна розкласти. От так. Ось він витягується. Єдиний момент, я думаю, що якщо його ось так витягнути і, дивлячись, як ставити телефон, він може бути не зовсім стійким. Якщо ви знаєте стійкий якийсь такий компактний штатив, можливо, у вас є, і ви задоволені, що він не падає, то поділіться, будь ласка. Тому що, в принципі, цим можна користуватись, до нього ще десь є дистанційна кнопка, в мене, до речі, треба її знайти, це буде зручно, якщо я планую щось все-таки знімати за кадром. Також можна повертати. Ну, подобається мені. Останнім часом носила з собою з думками, щоб зняти себе якось біля моря, але, бачите, зняла. Потім в мене є тут пляшка водички маленька, це також була на прогулянці і купувала, залишилась. Це 0,3, тому поміщається. У мене сюди буває парасолька поміщається і що хочеш. Далі, пудра від Пупа, я її ношу з собою. У мене відтінок 01, здається, да, 01. Компактна пудра і дзеркальце. В принципі, так я нею так і користуюсь собою. Потім, що ми тут достанемо? Мій гаманець. Гаманець, до речі, купувала в TK Maxx в Німеччині. Я пам'ятаю, на нього була така велика знижка, це Роберто Кавалі. Але він там щось, якісь копійки коштував. Навіть якась у мене тут карта з ним є, і мені видали не просто чек, а там ще якусь таку бумажку. Ну, якщо чесно, мені просто потрібен був компактний гаманець, тому що в мене ще з другого чи з першого курсу є гаманець. Шкіряний, ще такий китайський, але якісний. І він, ну, як такого звичайного розміру гаманця, він трошки великуватий, і коли хочеться сюди більш взяти щось з собою, то, ну, хотілося щось таке більш компактніше, тим паче, що звичайний у мене є. І був ось такий, ну, в принципі, покажу, як він виглядає. От. Тут є кишеньки, тут для монет і тут для купюр.
Досить зручний, я до нього звикла. Єдине, що тоді мені цей колір якось навіть сподобався, а зараз не знаю. Ну, маємо, що маємо. <laughs> Так, далі. В зв'язку з сонячною погодою, яка останні дні радує нас. Окуляри в мене. Ці окуляри купувала я роки півтора тому в Парфуа. Вони йшли з серветочкою і самі окуляри. Чи підходять вони мені? А ви, до речі, ви мене часто могли бачити в моїх влогах. Лампа моя <laughs> тут стоїть поруч. Не знаю, вони, в принципі, служать мені добре. Хочеться щось новеньке, але поки ці мене влаштовують абсолютно. І чехол, здається, йшов до них як разом з ним. Такі окуляри. Але завтра має бути сніг, тому, мабуть, я їх і викладу зараз. Потім в мене є ось така торбинка. До речі, вона якісна, вона служить, витримує все, що хочеш. А ще дуже подобається, що вона ось так складується і займає дуже мало місця в моїй сумочці. Отак достаєш. І дивіться. Вона об'ємна, сюди багато поміщається продуктів, дійсно зручна. Я задоволена. Тому такі сумочки дуже зручні і варто їх так складувати, тому що дійсно набагато більше може поміститися. Якщо вам треба, не всім це треба. Потім я дістала ось такі рукавички. Ці в мене, здається, купувала їх також давненько в Accessorize на знижках. В магазині тут в Одесі вони теплі. В Одесі прям такої суворої зими немає, але ось зараз вони знадобились, тому що вже тижня два, вже, мабуть, третій пішов, як така прохолодна досить погода. Хоч і сонечко, але завтра знову буде вже сніжок. О, вони мені подобаються і вже вони в мене декілька років. Не часто їх ношу, але далі будуть. Більш мені ніякі не треба. Антисептики, думаю, у багатьох <laughs> до сих пір є. Так, в мене є, тому що я ним користуюсь і зараз, і навіть маски у мене бувають в сумці періодично. То коли наступили холода, то іноді я одягаю маску там в транспорт або ще кудись. Серветки сухі і вологі. Завжди є, завжди мені потрібні. Так, ага, ще в мене тут є резинка для волосся. Ось така. Я не пам'ятаю, де я купувала, але от вона прям така якісна і тримає добре, ну, коли це треба. Вона в мене з собою, хоча не завжди в мене з собою є резинка, це точно. <laughs> До речі, ось таке зеркальце з Sinsay.
Купувала в минулому році, я пам'ятаю, тут є дзеркальце і щітка така для волосся. І можна швиденько привести себе в порядок. Трошки, особливо зараз, знаєте, коли я одягаю шапку, десь потрібно її зняти, і собі дістав. Дуже зручно, компактна. Раніше в мене таких не було, вона виглядає як дитяча, але вона мені подобається, тому чому ні? Єдине, що тут ось затерлось і воно чомусь не витирається. Так, що в мене тут ще є? До речі, тут є ось такий відділ. Раніше я тут носила паспорт або щось важливе на замочку. І два відділи є, вони в мене зараз тут пусті. Тут буває часто помада або олівець, але вони в мене бувають різні, тому частіше я кладу, дістаю, або коли їх там підсобираю, дістаю. Зараз немає. Так, і ще користуюсь ось таким відділенням малесеньким. Тут я причепила патріотичний такий бантик. Мені подобається. І тут в мене завжди лежить ключ, потім жувальна гумка і бальзам для губ від Carmex. З полуницею, до речі, дуже мені подобається. SPF 15, ну неважливо, будь-який бальзам є в мене з собою. От, в принципі, це все, що сюди помістилось. І я думаю, зараз покажу вам ще декілька своїх сумок, які я можу носити взимку, весною. Є, можливо, знаєте, універсальні, чи розділяєте ви на зимові, літні, весняні? Просто влітку мені більш подобається. Ну, до речі, цей рюкзак я ношу і влітку. От якийсь він в мене всесезонний. А є сумки, які я тільки взимку. І полюбляю літом більш такі сумки в світлих тонах, тому я їх розділяю. Так, покажу вам зараз, дістала їх з шафи. Є у мене ось така сумка-бананка, я не пам'ятаю, купувала її десь, ну, в такому звичайному магазинчику. Вона зручна дуже. Ось так її носити через плече, але зараз я її майже не використовую. Я взагалі за неї, якщо чесно, і забула трохи, але вона зручна. Далі, ось ця сумочка. Я її купила в Німеччині, також там була велика знижка в магазині. Не знаю, вона мені сподобалась, і я її дійсно носила, але зараз не одягаю, можливо, я думаю, на весну я до неї повернусь, тому що вона досить якісна, мені подобається. І такий колір у мене такої немає замшевої.
Цікава сумочка, і в неї досить багато чого теж можна помістити. І карманчики є, і це відділення зручне. Не знаю, безім'яна ця сумка, мабуть, але, ну, класна, вона мені подобається. Буде гарно виглядати з пальто. І ось такий принт тут є. Поєднується. Так, ще є ось така сумочка, зараз буде важко зрозуміти. Я її купувала в Міратоні, вона шкіряна. Взагалі вона повинна носитись. Тут ще був такий ремінь, з яким я його носила. Але я не пам'ятаю, що з ним сталося, і я, мабуть, його викинула. І треба сюди якийсь підібрати новий, я навіть не знаю, що сюди підібрати, тому що отак, саме отак носити мені подобається, коли оцей цепок висить. Хоча, мабуть, чують всі, що я йду, тому що воно дзеленчить трохи. Цепком це можна, <laughs> не знаю, що зробити, але ж мода на ось такі ланцюги. Ланцюг, а не цепок, да? Ланцюг металевий. Всередині також є тут декілька карманів. Вона класна, дуже м'ягесенька, але може порадьте ви. Я думаю, що саме чорний шкіряний важко буде підібрати. Тут така м'якенька шкіра і, ну, хоч і треба подивитись, який сюди підійшов ремінь. Я б її от ще поносила, якраз буде весна. Треба над цим питанням подумати, подивитись, може, десь які є ремінці для сумок. І остання сумочка. Це в мене на всі випадки життя, коли треба надягнути якесь плаття, каблучки, кудись вийти. Сумочка від Zara. Я вже колись її показувала в покупках, яка була дуже популярна, але поки що вона в мене і буде на вихід, тому що іншої в мене немає. Можна, до речі, її як клатч носити. І тут теж цей ланцюг, <laughs> тільки вже такого мідно-бронзового кольору. Вона невелика, сюди поміститься там телефон, пудра, помада, там маленький гаманець або там якісь картки, є відділення ще одне. Але, ну, класно, вона дійсно багато під що підходить, незважаючи на ось цей такий яскравий ланцюг, який виділяється. Тому це моя така сумочка на вихід. Дівчата, це в принципі все. Дякую велике за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Дуже-дуже велике дякую. Також цим ви продвигаєте україномовний контент на YouTube. Дякую вам велике. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до наступних зустрічей в нових відео. Всім пока!